В історичному центрі Одеси планують позбутися великих та яскравих вивісок, які, на думку чиновників, псують естетику міста. Передбачається, що вивіски мають бути розміром не більше трьох квадратних метрів та містити інформацію про графік роботи, назву, напрямок діяльності або торгівельну марку. Така ідея викликала чимало критики з боку власників бізнесу. Вони побоюються, що без яскравих та помітних вивісок магазини та ресторани ризикують втратити клієнтів, особливо в умовах жорсткої конкуренції. Такої ж думки й деякі мешканці міста.
Мене вони не дратують, вони навпаки привертають увагу людей, адже кожне підприємство, кожний заклад бореться за людей в своїй кав'ярні чи в тому самому Люкс Оптики, Рошен, чи К Ф С, чи Єва. І кожна людина хоче мати місце під сонцем.
Однак прихильники мінімалізму кажуть, прості та лаконічні вивіски краще вписуватимуться в архітектурний ансамбль міста.
Как-никак Одесса является историческим городом, а в центр города много туристов приезжает, и город должен выглядеть красиво, а не как попугай.
Зараз чиновники планують скоротити кількість міської реклами, вивісок, сітілайтів та бікбордів на Пушкінській, Рішельєвській, Краснова та Адміральському проспекті. В управлінні реклами кажуть, коли у підприємців закінчаться дозволи на розміщення реклами, нові документи їм не видаватимуть.
Якщо суб'єкт господарювання не демонтує конструкцію самостійно, ми будемо демонтувати це власними силами. Стаття двадцять четверта Закону України про охорону культурної спадщини, вона, якщо я не помиляюся, частина сьома, вона забороняє розміщення реклами в історичній центральній частині міста взагалі.
Окрім цього, з минулого року в Одесі активно почали демонтувати великогабаритні рекламні конструкції, а також прибрали більше трьохсот афішних тумб. Урбаністи кажуть, загалом це непоганий процес.
И, в принципе, ну, не то чтобы это было недоречно у час войны, да, но мне кажется, это просто параллельные процессы, которые могут происходить в любой момент, даже сейчас. На фоне брукивки и бетонки канавы, да, спуска, зарываются миллионы, это ничего не стоит.
В перспективі чиновники планують зменшити кількість зовнішньої реклами в Одесі приблизно в половину, але конкретних строків поки не називають. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.